Доброго дня, друзі! І знову з вами Геральт. Сьогодні я хотів обсудити таку тему і відповісти вам на багато питань, які ви питаєте в мене і пишете мені в коментарях. Ось так. І так, наголошую, мене звути не Василій, не Кузя, не Стьопа. Я не кіт вашої сусідки, не кіт бабусі, в якої вкрали кота, мене ніхто не крав. Тим більш я не кіт вашого діда, від якого втік кіт, я нікуди не тікав. Ясно вам чи ні? На питання, де мене взяли, можу із впевненістю сказати. Мене взяли у мамусі кішки, яка мене народила. І ще все одно хотілося б наголосити, бо один кожен глядач завжди каже мені, що я кіт його діда. Але я не знаю ніяких дідів, окрім діда Панаса, і це неправда. Так що я з впевненістю наголошую на цьому. Іноді я навіть починаю боятися, що цей дід може викрасти мене і забрати від мого маманчика.